Привіт! Ми знаходимось у селі Старі Безрадичі, і у нас на огляді унікальний будинок площею 300 квадратних метрів. Це справжнє поєднання сучасних технологій, затишку та природи. Будинок збудований за авторським проектом, з продуманим плануванням і сучасними інженерними рішеннями. Його оточує лісове повітря, а поруч озеро з чистою водою. Уявіть, власний пляжний будиночок, тераса над водою, аромат дров'яної лазні і сімейні вечори біля каміна. На ділянці 18 соток гармонійно розташовано основний будинок, гостьовий будиночок, зону барбекю, простору терасу над озером, лаунж, кострище, багато дорослих дерев та навіс на 4 автомобілі. З усієї ділянки відкривається чудовий вид на воду та ліс. Розпочнемо наш огляд з гостьового будинку. Його площа складає 60 метрів. Тут є простора вітальня з обіднім столом, кухня з усією побутовою технікою, справжній камін з ТВ-зоною, а також повноцінна спальна кімната. В спальні встановлено двоспальне ліжко та система зберігання для речей. У вітальні ще одна простора шафа, також є система кондиціонування. Просто подивіться, який вид відкривається з панорамних вікон. Окремим блоком розташована затишна лазня, розрахована на комфортне перебування до 5 осіб. Вона опалюється дровами, що створює особливу атмосферу справжнього релаксу з ароматом натурального дерева. Тут легко розслабитися після активного дня або провести теплий вечір у колі близьких, відновлюючи сили та насолоджуючись тишею природи. Також є душ та окремий санвузол. У вітальні, до речі, ще розкладається диван, тому в гостьовому будинку можна ночувати до 4 ваших гостей. Площа цієї тераси над озером складає 25 метрів. Територія – це справжній оазис тиші та усамітнення. Ділянка доглянута, озеленена, з автоматичним поливом і зонуванням для відпочинку та дозвілля. Тут немає сусідів по периметру, що забезпечує абсолютну приватність і відчуття простору. Будинок розташований на краю села, в оточенні природи, без зайвого шуму, без тиску міста, лише спокій, свіже повітря і краєвиди навколо. Озеро не перебуває у приватній власності, але завдяки відсутності забудови поруч ви зможете насолоджуватися ним як власним, без сторонніх очей. Під'їзд до ділянки зручний, 400 метрів щебневої дороги ведуть до асфальтованої траси, що гарантує комфортний заїзд у будь-яку пору року. Є два окремі заїзди з автоматичними воротами, що забезпечують зручність для транспорту. Відстань до межі Києва 28 км, які легко подолати за 30 хвилин Новообухівською трасою. Автонавіс розрахований на комфортне розміщення 4 автомобілів. Конструкція надійна та продумана, захищає авто від сонця, дощу і снігу, водночас гармонійно вписуючись у загальний стиль території. Ми нарешті підходимо до будинку і зараз розпочнемо детальний огляд. Будинок двоповерховий, з просторим підвалом, спроєктований з урахуванням комфорту та функціональності.
Площа першого поверху становить 150 квадратних метрів, другого – 100 метрів, що дозволяє максимально раціонально використати простір. Будинок зведений з якісної червоної цегли, що забезпечує високу міцність, довговічність та чудову теплоізоляцію. Простора вітальня з каміном – справжнє серце будинку. Висота стелі тут сягає 7 метрів, а друге світло додає відчуття простору, легкості та наповнює приміщення природним світлом. У зоні відпочинку розміщено великий диван і обідній стіл на 6 персон. Завдяки розсувній віконній системі є прямий вихід у двір, ідеально для поєднання внутрішнього простору з природою. Кухня об'єднана з вітальнею в єдиний простір, але зонування вирішено за рахунок різниці в рівні підлоги. Встановлено велику функціональну кухню з кухонним островом, який є не лише зручним робочим простором, а й естетичним акцентом. Уся необхідна вбудована техніка вже на місці, а продумана система зберігання забезпечує максимальну практичність. Наступне приміщення – кабінет. Наразі тут облаштовано невелику художню майстерню та робочий простір. За потреби кімнати легко можна трансформувати в повноцінну спальню. Із вікна відкривається надихаючий краєвид, тож у цій кімнаті буде однаково приємно і працювати, і відпочивати. Далі кімната, яка проєктувалась як гардеробна. Тут вже виконано чистовий ремонт, але шафи та системи зберігання ще не встановлені. Це дає вам можливість оформити простір на свій смак. Наступне приміщення – це простора пральна кімната. Простір дозволяє не лише встановити пральну та сушильну машини, а й облаштувати зручну зону для прасування, сушіння та зберігання побутових речей. Усе необхідне під рукою, що робить щоденні справи максимально комфортними. При вході до будинку розташована простора шафа для верхнього одягу та взуття, прихована за стильними дзеркальними фасадами. Вона не лише функціональна, а й візуально розширює простір. Одразу за нею гостьовий санвузол з душем, виконаний в сучасному стилі. Це зручно як для повсякденного використання, так і для комфорту ваших гостей. Переходимо до огляду підвального приміщення, яке має площу 150 квадратних метрів. Простір повністю утеплений та обладнаний системою теплої підлоги, що робить його придатним не лише для технічних потреб, а й для повноцінного використання. Тут розташовані котельня, технічні та допоміжні кімнати, а також багато вільного місця, яке можна адаптувати під спортзал, домашній кінотеатр, майстерню або зони зберігання. Підвал сухий, просторий та багатофункціональний, справжній бонус для великого будинку. Підвал також може слугувати надійним сховищем під час повітряних тривог. Завдяки своєму розміру та утепленості він стане безпечним місцем для укриття та забезпечить максимальний комфорт в разі необхідності.
Котельня обладнана геотермальним тепловим насосом, що забезпечує ефективне та екологічне опалення будинку за рахунок використання природних ресурсів. Для надійності в системі встановлено резервний котел, а також сучасні системи очищення води, що гарантують комфортне проживання в будь-який час року. Підвал пропонує багато вільного простору, де можна реалізувати різноманітні ідеї. Наприклад, є невелика кімната при вході без опалення, що ідеально підійде для створення винного льоху або колекції вин, де температура та вологість будуть оптимальними для зберігання. Тепер після огляду підвального приміщення прямуємо на другий поверх, де розташовані дві спальні кімнати, два санвузли, гардеробну та балкон. Другий поверх має на 50 метрів менше площі через друге світло. У коридорі майже по всій довжині облаштовано велику кількість полиць. Оглянемо перший просторий санвузол, який поєднує душову та ванну, створюючи комфортне місце для відпочинку і релаксації. Тут досить велика площа і дуже багато світла. З другого поверху відкривається вражаючий вид на вітальню. Простір виглядає ще більшим з такого ракурсу. З невеличкого балкона відкривається чудовий вид на все подвір'я та мальовниче озеро, що додає ще більшого спокою і гармонії цьому затишному місцю. Далі проходимо до першої спальні на другому поверсі, яка наразі не мебльована і потребує встановлення розсувної системи для зручності організації простору. Цю кімнату легко можна адаптувати під дитячу, створивши комфортне і функціональне середовище для дитини, або навіть використовувати як гостьову кімнату за потреби. Тепер оглянемо master-спальню, одну з найбільш просторих кімнат у будинку. Тут велика площа, що дозволяє вільно розмістити всі необхідні меблі та створити комфортну атмосферу для відпочинку. З вікна відкривається чудовий вид, що додає ще більше спокою та гармонії. Спальня має свій окремий санвузол, що забезпечує додаткову зручність і приватність, а також велику гардеробну, яка допоможе зберігати одяг та аксесуари в порядку та з легкістю. Цей будинок – справжнє поєднання комфорту, сучасних технологій та гармонії з природою. Тут продумано кожну деталь, щоб ви могли насолоджуватись життям у затишку та тиші, недалеко від міста. На цьому все. Дякую, що додивились. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові огляди унікальних будинків. До зустрічі!